Юрій Чеча – герой, який став на захист України, увійшовши в історію як той, хто не скорився, хто став стіною між свободою і ворожою навалою. Адже кожен день боротьби – це справжнє випробування для наших мужніх оборонців, під час якого вони ризикують найціннішим – власним життям. шістнадцятого лютого, виконуючи бойове завдання на Харківщині, Юрій загинув. Тепер йому навічно сорок два.
Молодший сержант Чеча Юрій Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав сина, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер шість. Працював на Кременчуцькому сталеливарному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду номер обслуги гранатометного відділення. Загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Юрій свідомо обрав шлях воїна, бо розумів – захистити батьківщину – це його обов'язок перед рідними, друзями, всіма, хто вірить у свободу. Його серце билося в унісон із серцем нації, яка бореться за право жити у вільній країні.
Знаю Юру як дуже добру, світлу, порядну людину. Він завжди був отаким промінчиком сонця, надійною опорою для своєї дружини, для своєї родини, взірцем для свого сина. Мабуть, він десь для себе розумів, що назад сюди вже не повернеться. Бо, йдучи на війну, він сказав синові, що Нікіта, тепер ти за старшого залишайся вдома. Шкода, що такі люди так рано йдуть із життя.
Рішучість полеглого бійця надихала інших і давала сили триматися, навіть коли ситуація здавалася безнадійною. Він не шукав легких шляхів і завжди йшов до кінця, навіть коли ворог був ближче, а сили здавалися вичерпаними.
Він спочатку не був у групі на вихід на цю позицію. Потім вийшло так, що одна- один з е, військовослужбовців наших випав за станом здоров'я. І е, ще до того, як його, ну, наз- призначити, він сам він якраз крутив машину. Е, Вони ремонтували машину ротну. І він каже: "Все, я йду, не треба нікого шукати". Я кажу: "Йду". Поки суть до діла, він вже все, бронік, каску, автомат, е, штурмовий рюкзак, все, він вже був готовий. Він старший на позиціях був завжди, був практично універсальним солдатом, можна так сказати, на будь-якій позиції, на яку заступав.
Боротьба, яка досі триває, болюча і важка, але вона є свідченням того, що свобода не дається легко. Вона вимагає жертв, сили духу та віри у перемогу. Саме тому кожен, хто нині живе в Україні, несе відповідальність пам'ятати, шанувати і продовжувати справу захисників, вибудовуючи майбутнє, гідне їхнього подвигу. Світла пам'ять і вічна шана Юрію Чечі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.